Всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні перше серпня, а це означає, що в нас розпочинається новий проєкт «Вяжу, що хочу осіньнаносі». Любі друзі, давайте будемо розпочинати. Сьогодні зі мною будуть чудові звірятка. Так, щоб мені було не сумно самої. Отакі чудові звірятка. І так, як зі мною звірятка, зі мною і дитяча пряжа. На цій е, неділі, точніше місяці стартів, я буду в'язати для свого похресника шкільний регланчик. Кожного року дуже стараюся до першого вересня встигнути йому щось зв'язати в школу. І цей рік у нас не виняток. Да, в Україні зараз війна. Ми не знаємо, що буде першого вересня, як наші дітки будуть йти в школу, але підготуватися до неї все одно потрібно. Тому я хочу зв'язати дуже чудовий регланчик. Реглан буде зв'язаний з пряжі Alize Cotton Gold. Це п'ятдесят п'ять відсотків хлопок, сорок п'ять відсотків акрил. На сто грам триста тридцять метрів. Тому, ой, вибачте, щось у мене впало. Отак. Отакі у мене будуть перші старти. Хочу вам трішечки розповісти про сам проєкт, про організатора. Організували цей місяць стартів дві українські в'язальниці. Це Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди і Оксана з каналу Оксана Недошитко. Дівчатка, привіт! Я сподіваюся, ви вже розпочали свої старти. І вони у вас получаться чудовенькі.
За умовами е, проєкту ми маємо кожного понеділка на протязі місяця розпочинати наш старт. І в п'ятницю ми показуємо те, що ми зв'язали за ці п'ять днів. А кому повезе, це має, може навіть получитися готова робота. Тому я не втрачаю надію, що все ж таки я можу зв'язати цілий регланчик. І одна з умов проєкту – це те, що один із стартів має бути осінній декор. Тому не все в нас будуть речі. Доведеться навіть що зв'язати для дому. А що зв'язати для дому, я ще не вирішила. Тому давайте будемо розпочинати. На протязі п'яти днів я буду підключатися з маленькими відео, мабуть, хвилинні чи двоххвилинні відео. Буду показувати процес цього регланчика. І в п'ятницю ми вже з вами зустрінемося, поговоримо, що в мене було за цю е, неділю, як вона пройшла і що мені вдалося зв'язати. До зустрічі! В п'ятницю побачимося!
Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас уже, мабуть, середа, не пам'ятаю, яке число. Мої такі невеличкі здвиги по дитячому светрику для школи. Плече у нас тут японське. Так. Отак виглядає плечико. Горловинка. Отакі невеличкі у мене просування. Уже вийшла на резиночку понизу. Відділила одною виворотньою доріжкою лицьову гладь від резиночки. Так що такі мої невеличкі продвіження, як говорять. Все, до наступного підключення.
Всім привіт! Хочу вам показати мої просування по дитячому світерочку. Отака чудова горловинка. Отак виглядає японське плече. Все добре, чудово. Отак. Лицева гладь. Пряжа напівбавовна. Без розпусків, звичайно, не обійшлося. Отак виглядає резиночка. Закриття голочкою один на один. Получилося фабричне закриття. Далі будемо в'язати горловинку, обв'язувати. Кетльовочку буду робити. І продовження будуть рукавчики. До наступного підключення. Всім привіт! Е, вибачте, що так знімаю, але довелося поїхати по справам з чоловіком на декілька днів. Тож намагаюся в'язати, в'язати, хоча б в дорозі. Так, хочу показати вам обробку горловини. Кетльовка в карман. Це лицьова сторона і це виворотня сторона. Отак виглядає вона. Вирішила обробити іншим кольором контрастного. Дуже подобається. І розпочала вив'язувати вже рукавчик. Отакий чудовий. Так що дуже сподіваюся, що все ж таки зможу закінчити. Отак. Зараз хвилиночку. Так виглядає. Тож, поки що підключення в мене з автомобіля. Ще раз вибачайте. Закриття, до речі, горловини також у мене йде резинка, закривала голочкою. Імітація наборного краю.
Так що так, до наступного підключення.
Дівчатка, всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця, а це означає, що пройшов перший тиждень наших місяця стартів. В'яжу, що хочу, осінь на носі. Давайте подивимося на мій перший старт. А чи дов'язала я його до готової роботи, пропоную трішечки пізніше подивитися. Зараз я вам хочу розповісти, як пройшов мій перший тиждень стартів. Починала в'язати я регланчик з японським плечем. Отак виглядає японське плече. Сподіваюсь, вам видно. Це регланчик для школьника. Почала в'язати, все йшло як по маслу, як то кажуть, все добре. І коли я дійшла до резинки перший раз, так виглядає резинка понизу. Мені не сподобалося, там в фотографіях, які були до цього, видно, що в першому варіанті, як я робила резинку, я вставляла на початок, ну, щоб відділити резинку від основного полотна, вставляла одну виворотню доріжку. Мені не сподобалося. Але я майже все зв'язала. І коли я приміряла, оказалося, що він короткий. І я розпустила, як звичайно, дов'язала, переробила вже резиночку, так як мені все сподобалося. Резинка получилась чудова. Кажуть, полухлопок не тримає резинку, але не знаю. Як на мене, мені, ну, мені дуже подобається, як полухлопок тримає резинку. Так, горловинка. Горловинку я е, робила е, навіть не імітацію, а кетльовка в карман. Це виворотня сторона і це лицьова сторона. Сподіваюсь, вам видно. Все дуже чудово вийшло, але я от зараз дивлюся на камеру і розумію, що в горловину, мабуть, потрібно вставити ниточку спандекса, тому що якось трішки розтягується, але ну, Воланами пішла резиночка. Так. Тоді я приступила до вив'язування рукавів. Такі чудові рукавчики. На рукавчиках також не обійшлось без перев'язів. Зв'язала один, дов'язую другий, поміряла короткі. Прийшлося розпускати, перев'язувати, дов'язувати, але виглядає все так. Резинка також закриття резинки голочкою. Із резинки два на два я перейшла на резинку один один і закрила все голочкою. Такий чудовий получився край. Ну і що хочу показати, другий рукавчик. Отакий. Так що, як ви вже зрозуміли, я повністю зв'язала до готової роботи свій перший старт. Вітаємо! Так, давайте по пряжі. У мене пішло пряжі, я не важила, готовий вироб. Але цей, ну, думаю, грам шістдесят залишилося від третього моточка. На регланчик пішло два повних моточки і один, ну, грам сорок, ну, скажімо, п'ятдесят. Це на зріст сто, сто сорок — сто сорок шість, десять-одинадцять років. Давайте ще по пряжі. Це Alize Cotton Gold. Видно? Так, Alize Cotton Gold. п'ятдесят п'ять хлопок, сорок п'ять акрил, на сто грам триста тридцять метрів, і це колір сто сорок один. В'язала я на спицях три сімдесят п'ять, аді кубічні, ті, що йдуть кубічні. Це все, що я могла розповісти про процес. Хочу ще раз сказати велике дякую організаторам Вікторії і Оксані. Дівчатка, супер, за, дякую за проєкт. Дуже рада, що ви взяли до уваги мою пропозицію зробити не неділею стартів, а місяцем стартів. Ссылочку на організаторів я залишу під відео.
Переходимо в описі під відео, буде хештеги, по яким ми переходимо. Хештег буде «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Переходимо. Там висвітляться всі учасники з їхніми відео. Переходимо, дивимося, коментуємо, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. І до наступної зустрічі! В понеділок побачимося. Всім пока-пока! Вподобаєчку не забуваємо ставити.